Біль як основний симптом, як по причині звернення до лікаря-гастроентеролога, тому що ну, відчуття болю в животі, вони специфічні і не дають можливості людині просто терпіти і спокійно працювати, і не дають навіть і спати інколи. Тому ну, тобто це один із основних симптомів, який все ж таки веде до, до лікаря-гастроентеролога на прийом. Причиною болю в животі може бути як запалення шлунка, це гастрит, більш складні пошкодження слизової оболонки шлунка, це ерозивні пошкодження, ерозії – це не, не, не повні виразки, не на всю товщу слизової оболонки, це може бути виразки в шлунку або в дванадцятипалій кишці. Це може бути запалення підшлункової залози, це орган, який що, що виділяє ферменти для травлення. Біль може бути пов'язаний з запаленням жовчного міхура на фоні застою або на фоні жовчних каменів. Біль може бути пов'язана з запаленням слизової оболонки товстої або тонкої кишки. Але не завжди біль в животі є ознакою саме органічних змін, тобто запальних процесів в шлунково-кишкових органах. Одною з причиною цих болей може бути порушення моторики в кишківнику на фоні там різних проблем з неврологією або психіатричних різних змін. Тобто патологія нервової системи також дуже часто може давати больові відчуття, але ніяким ні лабораторним, ні інструментальним методом не буде підтверджено факту саме запалення, запалення в внутрішньому органі. Це є ознакою якраз синдрому подразненого кишківника, коли мозок не зовсім коректно регулює роботу кишківника, збивається перистальтика і виникають різні відчуття больові. До факторів, які провокують проблеми зі шлунково-кишковим органом, відноситься. Так, в першу чергу, мабуть, це порушення харчування. Але туди ж відноситься і важкі фізичні навантаження, туди ж відносяться емоційні різні порушення, ну, мається на увазі стреси і тривожні розлади. Сюди ж також відноситься порушення сну, сюди відноситься вживання різних лікарських засобів, і це не завжди нестероїдні протизапальні, як хімічні подразники, а різні БАДи, різні харчові добавки, які пацієнти можуть самостійно вживати. Сюди відносяться також генетичні різні, да, схильності, тому що частина шлунково-кишкових захворювань, вони генетично, є генетично схильними.
При гострих болях пацієнт обов'язково хоча б навіть думає про те, що де ж знайомий лікар або як зателефонувати в найближчу лікарню. Саме ми говоримо за гостру біль, тому що ну, гострий біль, він пронизуючий, тому терпіти дуже складно. Якщо ми говоримо про періодичні якісь неприємні відчуття, там больові, то пацієнти можуть ходити і роками з такими відчуттями, а гостра біль сто відсотків провокує появу думок про виклик або швидкої, або про те, що треба обов'язково бігти в найближчу лікарню. Якщо ми говоримо про локалізацію болю, то пацієнту, якщо це не медичний співробітник, дуже складно визначитись, що саме це болить, тому що е, людина, що відчуває, те й пояснює, але тільки вже на огляді у лікаря можна встановити факт запалення того чи іншого органу, тому що дуже часто патологія шлунково-кишкового тракта може бути прикрита взагалі іншими симптомами. І звернення з больовими відчуттями там в правому або в лівому підребер'ї, або в епігастральній ділянці, це вище пупа, пов'язано взагалі не з захворюванням шлунково-кишкового тракту, а з захворюваннями неврологічними і лікується взагалі у лікаря-невролога після дообстеження. Лікар при пальпації просто визначає, тобто якщо органи, лікар же знає, де вони знаходяться, руками проходить по кожному органу. Якщо пацієнт каже, у мене ось там болить, а там лікар не відчуває ніяких там не спазмів, там немає нічого, не вздутий живіт, то, відповідно, треба шукати якесь інше пояснення, що це не значить не зовсім запалення там шлунково-кишкових органів. Ну, в ідеалі, то лікар оглядає. Наприклад, приходить до мене пацієнт, каже, ось болить моє ліве підребер'я, от я там відчуваю якусь там важкість, мені кажеться, що воно роздуває. Я дивлюсь, там взагалі все м'якеньке, але знаходжу міжреберну невралгію, і там з іншої сторони реально є ознаки запалення шлунка. Ми робимо ендоскопію, підтверджуємо запалення шлунка, але це з іншої сторони, на яку пацієнт взагалі там особливих скарг не було. А оце це взагалі, те, що його привело на консультацію, це взагалі міжреберна невралгія. А без огляду лікаря це неможливо встановити, поки руками не пропальпуєш. Іннервація йде цих органів по одним і тим же. Все одно ж всі ці провода сходяться в мозок. А мозок же, що тут нервус вагус іде, він йде від голови і спускається по, по, ну, по стравоходу вниз туди і роздає ветки ж на різні органи. Тому воно туди просто віддає.
Обов'язково треба звертати увагу у пацієнта на колір кала, на те, чи перетравлена їжа, чи ні. Звертати увагу, чи немає в калових масах домішок, слизу чи крові. Це сигнальні такі позначки, які обов'язково повинні привести до лікаря на консультацію. Звертати увагу потрібно обов'язково там на колір язика, чи є наліт, чи немає, якщо є, то якого він кольору. Звертати увагу на те, чи є там, ну, якщо це там рвота однократна там на фоні якихось отруєнь, це одне, але якщо вона повторюється і повторюється вона незалежно від того, яка їжа і що вживається, то явно це якийсь симптом, ну, дуже специфічний. Якщо ми говоримо про коректне харчування, воно ж індивідуальне, тому що в різних регіонах навіть України харчові підходи, вони різні. І ці харчові пріоритети, вони також генетично детерміновані. Тобто, якщо ми говоримо за людину, наприклад, батьки якого і перед цим покоління проживали на території України, їли там супчики, борщики, їли варену картоплю, там відварне м'ясо роками, десятиліттями, а навіть століттями, і взяти таку людину, відвести десь там за кордон, десь в Середню Азію або десь там, я не знаю, в Таїланд і їсти там по п'ять кілограм фруктів, овочів, смачних, солодких, там, їсти там смажених жучків, то явно шлунково-кишковий тракт нашого українця там довго не витримає. І те ж саме стосується, якщо звідти привезти сюди людину і кормити нашими супчиками. Генетично передається інформація про те, які продукти повинна людина вживати, як краще готувати ці продукти і переналаштувати внутрішні органи під вподобання, які виникли, наприклад, зараз. Тобто, якщо людина там сорок років жила і вживала м'ясо, потім сорок років вирішила стати вегетаріанцем, то такі пріоритети, вони ні до чого хорошого не призведуть. Спосіб життя дуже впливає на роботу шлунково-кишкових органів. Тобто водний режим, достатній об'єм води – це тридцять мілілітрів на кілограм ваги, регулярне вживання їжі, як ми говорили, це кожні хоча б чотири години для того, щоб жовчний міхур вчасно видавлював жовч. Це вживання продуктів, які там пройшли термічну обробку, тому що вони краще засвоюються і перетравлюються. Це обмеження вживання сильних хімічних подразників, особливо наче серце, наприклад, там, цитрусу, там, каву наче серце, обмежене вплив різних шкідливих звичок на організм, тому що Там паління, наче серце, стимулює кислотність, там вживання там алкогольних напоїв в великих кількостях, там зловживання особливо газованих напоїв, це також як хімічні подразники, як хімічні кислотостимулятори, що напряму впливає на процеси травлення, на процеси засвоєння поживних речовин. То такі повинні бути все ж таки обмеження, і при дотриманні таких рекомендацій менша вирогідність відвідування лікаря саме гастроентеролога.